Всіх вітаю! Сьогодні я приїхала в територію мінімальних цін і зараз я побачу, подивлюсь, хочу пошукати сумочку для Ульяни. Хочу їй зробити такий сюрприз і подивитися, що продається саме для підліткового віку, такі, ну, якісь цікаві штучки. Так, заходжу я сюди. Тут є рюкзаки, одяг. Є вже чемоданне настроєння, хто збирається в подорожі, ось тут продаються чемодани. Ось. По 1000, по дві, 2400. Ось такий найбільший чемодан. 1800, ось такий найменший коричневий. Так, інші кольори тут у нас середні 2000, а так ціна та ж сама, як і в коричневих. Так, що тут у нас є? Кепочки, сумочки, кожаненькое все. Поїхали далі. Ось такі курточки прикольні, 1500. Такі вони як кофта, бачите? Але куртка, ну прикольно, гарно виглядає. І така вона, видно, не тоненькая. На подкладке, на замочке. Скільки ціна? А, півторашка, да. А є зараз ще ось такі пальтішки, теж 1500. Але вони такі на курточку схожі, укорочені. Ось таке пальтішко. І ось в білому кольорі. Ну, не в білому, а в такому молочному. І є жилетки теж. 1000 гривень. Теж такий матеріал, як я зараз курточку показувала. І бежеве ось є. Ну, воно реально як кофта. Ну, обична кофта. Ось так прикольненько. Так, тут у нас дитячий відділ, велосипеди. Різна ціна для дівчаток, для хлопчиків. Ось які рюкзачки теж на дівчаток маленьких за 500 гривень, 450, правда, так. Так, тут вже є ось такі футболочки продаються звичайні. 250 гривень, ось тут цілий Ціла купа їх. Просто однотонні. А ось і спортивні костюми я шукала на Ульянку. Вони вже такі тоненькі. 850 гривень. От різних кольорів. Звичайна кофта тоненька і штанці. Без замочка. Так, це на маленьких. Так, ну зараз треба спортивні костюми, тому що весна буде тепло, діти будуть ганяти на вулиці, на стадіоні, на фізрі бігати. 629 такі штани, прикольні. 122 ріст. Так, і ось такі прикольні штани продаються. Спортивні. За 500 гривень ось різні є. І ось прикольні, 146, 550 гривень. Так, ну прикольні, прикольні. Незвичайні. Так, а це футболки тут уже є. Ось 146, це топи. Скільки такий топ коштує? 350 гривень. Такий топ. Так, дуже багато одягу. Я не буду все переглядати прямо досконально. А ось є костюми 429. Ось така шорти і майка. Оце прикольна штука. 122. І ось який класний костюмчик є. Топ і ось такі штани широкі, класні. Мені подобаються, модні. Коштує 829 гривень. Ну, скажімо так, і недорого. Клас, дуже клас. Тут такий величезний вибір, що в мене розбігаються очі, і я не можу зупинитися. Все дивлюсь, прийшла дивитися сумки, але тут стільки костюмів, стільки класних футболок, топів, все таке яскраве, лосінки. Ось вони всі. Ну, 200 гривень. Ну, так хочеться нагребти дітям своїм всього. Ой, яке все класне. О, 450 гривень шорти, юбка. Ну, це ж теж Ульянки було б дуже класно. Футболочка ось така, топ. Топ і юбка, вона б з удовольствием би носила. І я б це б все б зараз би згребла б і повезла б додому. Ну, дуже класні речі. Все, треба брати дітей, сюди їхати. Красота, добре. Так, а це що? Це вже щось літнє, мабуть, да? Що це таке у нас? Юбка. О, юбка шорти, вона вообще мечтала. А це ще ось такі дождевички класні. Це як на мою Міланку. Ні, ну це довгенька. Така вітровка чи дождевик. Є він 639 гривень. Жовтий ось такий є класно. Парасольки тут є. Так, така парасолька буде теж коштувати. Побачимо. 429 гривень. Парасольки. Ось сірий є для хлопчика дождевичок. І ось є ще для дівчаток. 400 гривень. Боже, яка прелесть. Прикольно, клас. І ще парасольки. І це такі, як для моєї Ульянки, у якої ніколи немає зонтика, є капюшон. 500 гривень. Зі знижечкою коштував 670. Ось такий зонтик, парасолька така. Так, халатики. Розпродаж по халатам. По халатам розпродаж на Ульянку. Ну, скільки такий халатик буде зараз коштувати? 600 гривень, а коштував 1000. Так, зима пройшла. Ой, який гарний халат. І пішли знижки на такі теплі речі. Ой, це який приятний клас. Тут і мішки вибиті на ньому. Дуже гарний. По 600 гривень халатики. Ні, по 500. По 500. І на хлопчиків є, і на дівчаток. Це вже піжамки. Зараз опалення виключили, то ми і піжаму достали. Ось така піжамка 300 гривень буде коштувати. Звичайний хлопочок, гарна, легенька. Нарешті я добралась до сумочок, торбочок.
Рюкзаки, ну це більш на мою Мілану, а мені треба на Ульяну. Це що, шопери такі із замочком. Теж прикольні шопери. За 200 гривень можна купити. О, оце шопер за теж 200 гривень із замочком. Ну, це вже більш підходить для Ульянки, бо їй зараз подобається чорне. Мама, мені треба чорне. О, все понятно, підлітковий вік пішов. Так, ну що тут глянемо? Вона хоче таку торбинку, щоб туди телефон кидати. Що в неї там ще? Ну, це щось таке прикольненькі, отакі торбишки. Почем вони? Ого, 600 гривень така торбочка стоїть. Ну, це б їй би сподобалось, мабуть. А може і ні. Так, добре, а це що за треугольники? Ой, яке воно об'ємне. Що-то не очень. Така коштує 500 гривень, такі треугольники. Так, є ще ось розова, але вона не хоче і не любить рожевий колір. А ось і чорний є. 500 гривень з такою іграшкою. Чорненька, звичайна сумка. Але теж величезна, їй треба меншеньку. Типа барсетки. Це барсетка на хлопчика, це не годиться. Так, далі, що тут є? Ага, бананки є. Ось такі бананки. 200 гривень. От бананку вона би точно носила. І зараз, мабуть, я їй і куплю. Так, а ще є ось такої форми. Вона як рюкзачок, тільки такі дуже малюсенькі. Я думаю, що це саме підходяще буде для неї. Ось вони тут стоять, але, звісно, був би чорний колір, було б краще. Розовий їй купувати точно не буду. А куплю, мабуть, отакий білий. Все, беру. Ай. Вже хотіла брати це, побачила ще одну торбочку. Ну, це, мабуть, ні. Да? Так, така ж сама ціна. От така вона, спортивного плана. Розова є і червона. Ну, добре, я візьму оцю біленьку. Оцю.
Більш дівчачу беру все. Не знаю, чи буде вона це носити, але я вибрала і думаю, що їй сподобається. Бо в неї така сумка зараз кучерява, ну, вона вже зимня, зимова. А це буде така свіженька, ну і малюсенька. Тому буду брати саме цю. Побачимо, сподобається їй чи ні. Все, я купила те, що я хотіла. Знаходжусь я в території мінімальних цін. Купила я торбинку, показала деякі вам речі. Не всі, звісно, бо тут такий асортимент, що можна півдня ходити до ночі, мабуть, і все не передивишся. Зрозуміла, що треба брати дітей, і тут є вже літні речі, такі класні, і вони всі хлопкові, хабешки, ну, хороші, дуже добрі, класні. Тому я з вами не прощаюся, як завжди. Підписуйтесь на мій канал, залишайтеся разом зі мною. Мені приємно, коли ви пишете гарні відгуки і коментарі. Тому всім до нових зустрічей. Переходьте на наступне моє відео. Пока!